Усе, що здається різноманітним, це лише гра свідомості. Я одне, яке присутнє у всьому. Сама ідея знання і невідання не стосується мене. Я той, хто дає змогу обом мати сенс. Немає того, що могло б торкнутися мене. Я невидиме, яке все бачить. Я не маю форми, не маю ознак. Я невимовне, яке існує до кожного досвіду, до кожної думки. Немає такого, хто б міг мене пізнати, бо я той, хто дає змогу пізнавати. Я саме знання. Те, що зветься знання, це лише уявлення про себе як щось окреме. Я свідок, який незалежний від усіх уявлень. Немає ніякого пізнавача серед істот світу, окрім мене самого. Я той, хто розподіляє наслідки дій істот і спостерігає за ними. Кожна істота завдячує мені своєю свідомістю. Я позбавлений ознак і один, вічний. Я не залежу від дій, від результатів, від причин. Я вічне, яке не має початку і не має кінця. Я не є ні думкою, ні відсутністю думки. Я той, хто бачить думки, але не є ними. Я не є ні тим, що можна зрозуміти, ні тим, що не можна зрозуміти. Я те, що дає змогу розуміти. Я не є ні знанням, ні невіданням. Я той, хто дає змогу обом існувати. Я не є ні почуттям, ні відсутністю почуттів. Я той, хто бачить почуття.
Я не є ні живим, ні мертвим. Я життя самого життя. Я не є ні вищим, ні нижчим. Я одне, яке охоплює усе. Я не є ні знанням, ні невіданням. Я той, хто дає змогу обом мати сенс. Я не є ні вищим, ні нижчим. Я одне, яке не має міри. Я свідок, який існує до кожного досвіду пізнання. Я не є ні тим, що думає, ні тим, що не думає. Я той, хто бачить думки, але не є ними. Я не є ні тим, що бажає, ні тим, що не бажає. Я той, хто поза бажаннями. Я не є ні тим, хто страждає, ні тим, хто радіє. Я той, хто бачить страждання і радість, але не ототожнюється з ними. Я не є ні тим, що змінюється, ні тим, що нерухоме. Я перевищую зміну і нерухомість. Я не є ні тим, що створює, ні тим, що знищує. Я за межами дії і бездіяльності. Я не є ні тим, що приходить, ні тим, що йде. Я вічне присутнє. Я не є ні тим, що засвідчує, ні тим, що не засвідчує. Я свідок, який не страждає. Я не є ні тим, що існує, ні тим, що не існує. Я вище понять існування і неіснування. Я не є ні реальним, ні нереальним. Я те, що дає змогу обом мати сенс. Я не є ні впевненістю, ні сумнівом. Я реальність, яка не залежить від переконань.